Змінити смак страви, не змінюючи рецепт. Японські вчені винайшли ложку, яка підсолює страву без самої солі. Тобто тепер відсутність солі вдома – це не проблема вже.
Ну, та, в принципі, не проблема. Але ви ж, напевно, вам цікаво, як то так можливо. Так от слухайте, ложка підсилює смак, і це, напевно, спочатку звучить дивно, але всі вчені от давно вже дослідили, що електричний струм може змінювати сприйняття смаку.
Що?
Ну, дивись, наприклад, я тобі даю щось гірке попробувати.
Електричний струм? Ну.
І кажу: Вова, яке воно на смак? Ти кажеш, гірке, я такий, солодке.
Ну. А, хас, увага! Оце бачив оцей технологічний винахід?
Ага.
Ну, бачив, обручка називається.
<laughs> Ну, ну.
Що вона значить? Як тільки ти вдіваєш, ти все життя на кухні кажеш, що це капець як смачно, щоб тобі не підсовувала дружина.
А тебе током? Тебе там током б'є, чи що?
<laughs> Ні, ні, там ложкою б'ють по голові.
А, ну дивіться, давайте так от, ще раз про ту ложку, щоб ви розуміли, як це все працює. Значить, от на кінчику ложки є такий слабкий електричний струм, і коли відбувається контакт з язиком, здається, що от відчуття солоності збільшується.
Так.
Отак.
Ой, нема тут моєї мами з борщем. В роздрібний продаж товар надійшов вже на початку червня в Японії. Вартість однієї ложки складає плюс-мінус $127. Це десь 5200 гривень.
Ну так, ну а що?
Скільки це солі можна купити?
Так, але скільки ти зекономиш в перспективі?
Ну що, давайте так. Можна я буду платити гроші, щоб бити когось струмом? <laughs> Ще більше технологічних новинок далі в нашому дайджесті. Безкоштовно, до речі.
Доставка посилок перейшла на новий рівень. Тепер ваші товари приїжджатимуть до вас не літаком, залізницею чи автомобілем, а ракетою. У Китаї протестували такий незвичний спосіб перевезення. Під час експерименту ракета транспортувала понад 20 кілограмів товарів з одного відомого маркетплейсу Піднебесної. Така ракета може перевозити до 10 тонн вантажів від товарів до авто. Попри те, що вартість запуску поки що надто висока для масового використання, у компанії стверджують, ракетна доставка – це майбутнє. Перший такий політ компанія планує здійснити до кінця цього року, а майбутні ракети будуть пристосовані до перевезення навіть свіжих та крихких продуктів. Вхід дозволений лише з усмішкою. У Китаї розпочали встановлення спеціальних турнікетів. Тепер, щоб пройти через систему розпізнавання облич, мало просто подивитися у камеру, треба ще посміхнутися. Адже без позитивної міміки зайти до приміщення не вдасться. Доступ просто блокується. Такі нововведення створили як спосіб підняти настрій у громадських місцях.
У холод стає темною, а в спеку поступово світлішає. Таку термочутливу фарбу розробив американський дизайнер і винахідник. Вона зберігатиме тепло взимку, а влітку навпаки допоможе довше утримувати прохолоду у приміщенні. Дослідник взяв за основу термохромний пігмент з кристалами та поєднав його з компонентами побутової фарби. Колір не обов'язково завжди має бути білим чи чорним. Чоловік каже, що його можна змінювати. Наприклад, дім може ставати світло-блакитним влітку і темно-синім взимку. За оцінками дизайнера, фарба дозволить зменшити витрати на енергію для опалення та охолодження до 30%. А така технологія стане корисною не лише для приватних будинків, а й для шкіл, заводів чи громадських будівель, де потрібен контроль температури всередині. На ринку така фарба «Хамелеон» може з'явитися вже у найближчі 5 років.